Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці тридцять сім шістдесят п'ять, на півроку сімдесят п'ять гривень тридцять копійок, на рік сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції газети за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобуса, медсанчастина П Т З. А також в ЦУМі відділ «Жасмін». Телефон дев'ять шістдесят шість дев'яносто сім. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольські залізничники отримали сучасний санітарно-побутовий корпус. У день боротьби зі СНІДом учні нікопольських шкіл розтягнули тридцятиметрову червону стрічку. Відомий український письменник та журналіст Григорій Гусейнов відвідав Нікополь. Тепер про це та інше більш детально. першого грудня Україна відзначила двадцяту річницю з дня проведення референдуму про незалежність та обрання президента. У Нікополі в цей день відбувся круглий стіл за участю істориків, представників міської влади, студентства та громадських організацій. Надали слово Мирославу Петровичу Жуковському, археологу та історику. Він розповів про довгий шлях України до незалежності. На його думку, країна йшла до неї з початку національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Але реальний шанс отримати незалежність з'явився набагато пізніше, після розпаду Радянського Союзу. Тоді Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проголосила незалежність України, а першого грудня провели референдум, щоб дізнатись, що з цього приводу думає пересічний громадянин.
На референдум було винесено одне питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України?
Взяло участь у голосуванні тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок два громадянина. І відповіли на питання «Так, підтверджую акт проголошення незалежності України» двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі сімдесят один чоловік. Тобто дев'яносто три відсотка тридцять два сотих. Так, не під, тобто, ні, не підтверджуємо. два мільйона чотириста сімнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири чоловіка. сім цілих п'ятдесят вісім відсотків. Ні. І нарешті найголовніше. Президент України із шести кандидатів шістдесят один відсоток голосів отримав Кравчук Леонід Макарович. Ідеолог Компартії України, секретар Ц К, член Політбюро Ц К Компартії України і, як кажуть, волею долі очоливши національно-визвольних рух українського народу в дев'яносто першому році, особливо його другій половині, став першим президентом незалежної України.
Для нікопольських залізничників побудували новий двоповерховий санітарно-побутовий корпус. Будівництво розпочалося ще у дві тисячі восьмому році, його трохи сповільнила економічна криза. Та наприкінці дві тисячі одинадцятого все вдалося добудувати та оснастити необхідним обладнанням. Тут, окрім сучасних санвузлів та роздягалень, є тренажерна зала, музей, більярдний стіл та навіть кабінет психологічного розвантаження. Тож як тепер відпочиватимуть залізничники? Дивимось далі в сюжеті. Старий побутовий корпус Нікопольського моторвагонного депо не міг обслуговувати велику кількість працівників, а це двісті дев'яносто п'ять осіб. Тож було прийнято рішення побудувати новеньку будівлю. Роботи розпочали у дві тисячі восьмому, а закінчили у дві тисячі одинадцятому. У новобудові створені всі необхідні умови для праці та комфортного відпочинку.
Необходимость в нем появилась из-за того, что наши старые санбытовые помещения были построены в тысяча девятьсот втором году. Значит, все там устарели коммуникации, все, и площадя не позволяли обслуживать такое количество людей, которые там купаются, в общем, обслуживаются. Увеличилась площадя, увеличились количество мест для, ну, так, обслуживания персонала. Значит, в нашем депо работает двести девяносто пять человек, поэтому вместимость в два раза была увеличена по площадям.
Окрім сучасних санвузлів та роздягалень, кімнат відпочинку та класів технічного навчання з численними наочними посібниками, тут є і музей залізничників, і добре вмебльовані кімнати для відпочинку, культурно-спортивний комплекс зі шведською стінкою, тренажерами та навіть більярдним столом.
У нас даже появился психолог свой, который может делать разгрузку любую. Вот человек с работы пришел,
Уставший может прийти, там аквариум есть, телевизор, птички поют, белочки прыгают. Мы очень довольны этим.
Дійсно, в кабінеті психолога працівники залізничної дороги не тільки проходять діагностику перед рейсом. Психолог Наталя Кулик пройшла навчання в Микитському ботанічному саду і тепер використовує на практиці фітотерапію та ароматерапію. В її запасі є спеціально підібрані масла для зняття втоми та нормалізації тиску і мобілізуючі масла.
Работники Никитского ботанического сада, они еще подобрали э, аудио сопровождение к этому всему. То есть, если это масло зеленого яблока, то к этому есть определенная музыка зеленого яблока. Вот, если это масло лимона, то есть музыка лимона. И еще Никитский ботанический сад специально для работников локомотивных бригад составил два сбора. Они апробированы уже на дороге и работают очень хорошо и давно. Сбор общеукрепляющий, он тонизирующего такого эффекта, там в составе есть лимонник китайский. И сбор успокаивающий, но он не вызывает сонливости. Он, в общем-то, используется для профилактики гипертонии, которая является, ну, профессиональным заболеванием железнодорожников.
Побудований санітарно-побутовий комплекс створює всі умови для роботи і цікавого та комфортного відпочинку. Його оцінив і начальник Придніпровської залізниці, що побував на відкритті. Він сказав, що подібні корпуси мають бути нормою.
На нормального человека в двадцать первом веке это не должно производить впечатление, это должно быть стандартом. Э, ну, нужно вспомнить, что мы же уже в обратную сторону Луны фотографируем, на Марс высаживались. Интернет почти в каждой квартире, поэтому удивляться этому я, я не удивляюсь. Я считаю, что это нормально.
Придніпровська залізниця – одна з найбільших ланок залізничного транспорту України. Керівництво цієї магістралі вживає заходи щодо створення гідних умов праці і відпочинку для своїх працівників. Тільки в цьому році відремонтовано тридцять сім санітарно-побутових будівель на суму понад п'ять мільйонів гривень. першого грудня по всьому світу пройшли акції та заходи, присвячені боротьби з ВІЛ-СНІД. Не обійшла ця подія і Нікополь. За ініціативою громадської організації «Молоді регіони» було проведено флешмоб. На площі навпроти міськвиконкому учасники акції, а це учні шкіл міста, роздавали всім перехожим червоні стрічки, символи боротьби зі СНІДом, та розповсюджували інформацію про цю хворобу, шляхи передачі та захисту від вірусу.
Ежеминутно э, умирает шесть человек, шесть человек. Вот именно от СПИДа. В Украине или в мире? Нет, это в мире такая статистика. Э, с- Вообще СПИД был зарегистрирован в тысяча девятьсот восемьдесят втором году. Ну, пока лекарства, к сожалению, не нашли.
Украина в Европе занимает лидирующие позиции по поражению СПИДа. Молодежь должна, должна больше знать о том, что такое СПИД, как с ним бороться, как предохраняться. То есть мы уже все взрослые люди, и мы должны понимать, что СПИД — это все-таки страшная болезнь. И, и мы решили принять участие в этой акции, потому что мы хотим, чтобы Больше молодежи города Никополя и вообще всего мира знали об этой болезни и боролись с ней.
У призначений час учасники флешмобу розтягнули над головами тридцятиметрову червону стрічку, тим самим створивши символ боротьби з ВІЛ-СНІД. Справжня культурна подія для Нікополя. Днями наше місто відвідав власник найвищої державної нагороди в галузі письменництва Шевченківської премії Григорій Джамалович Гусейнов, письменник та журналіст. Він провів кілька зустрічей зі студентами Нікопольського ліцею та педагогічного училища і подарував кілька книжок, а також розповів про сьогодення та майбутнє української літератури.
Потім з'ясувалося, що всі мої наступні книжки – це продовження чогось.
Григорій Гусейнов – український письменник, журналіст, редактор літературного часопису «Кур'єр Кривбасу», член спілки письменників України та власник найвищої державної нагороди в області письменництва Шевченківської премії.
І там, скажімо, є сюжет свою матір, разом із своєю бабусю, яку він знав маленькою зовсім крихітною, Тарас Григорович знав.
Побувавши в Нікополі, він зустрівся зі студентами та розповів про сьогодення та майбутнє української літератури.
Перше йому сказала, щойно вони відійшли від кільця, що гаючим маєтком був родич Тараса Григоровича Шевченка.
На цій ниві вся надія на жінок.
На мій погляд, такий жорсткий, то все майбутнє молодої нашої української літератури ще попереду. Сьогодні таких імен, що вже стало, вони є, немає. Єдине, що я точно вам скажу за тенденцією. Тенденція така, що росте потужно жіноча література у нас. Жінки набагато сильніші, як письменниці сьогодні в Україні, молоді жінки, ніж чоловіки. Оце точно. Оце точно, і я дуже цього тішуся, тому що все починається в цьому житті з жінки. Якщо воно так, значить в нас є майбутнє.
Григорій Гусейнов у своєму восьмитомнику «Господні зерна» згадував і Нікопольщину.
Такою ж виросла і дочка Вадима Андрієва. Вона потім цей Варфоломій Григорович, що за ще він є там п'ять чи шість місяців, а потім цією економією.
Своїми спогадами про наш край, яким він був у довоєнні роки, з письменником поділився Петро Біба, який багато часу відпрацював журналістом у Нікополі.
І п'ятдесят дев'ятого року Тарас
Там, де був етюд про приїзд сюди Володимира Сосюри, як вони ходили парком там, пили газовану воду, як доходили до директора, щось тут будувалося, якісь там заводи, ходили до директора, тому що Сосюра приїхав голий і босий, треба хоча б на, на їжу йому щось. Там є спогад про те, як приїжджав після війни Олесь Гончар, і він у нього поселився, і тиждень він прожив, як в раю. Вони їздили на Капулівку, їздили скрізь, де тільки можна було повезти Олеся Терентьєвича. І потім я згадки про поїздку на Нікопольщину знайшов в щоденниках Олеся Терентьєвича. Він згадує про те, як сюди приїжджав Борис Антоненко-Давидович.
Про все це Григорій Джамалович розповів студентам та відповів на їх питання. А за найцікавіші питання дарував книжки та часопис «Кур'єр Кривбасу». Побувала на зустрічах з письменником і молода поетеса з Києва Яна Шамрій. Вона готує до видавництва дві збірки і привезла кілька віршів, щоб Григорій Гусейнов їх оцінив.
Жахом серце охопило, думи мозок виїдають. Як нагодувати сина, коли їжу відбирають?
Як сказати, щоб тримався? Як сказати, щоб не плакав? Як сказати, що зостався без сестер і без тата? День пройшов, ми протримались. Ніч іде, мені тривожно, знову я в душі вагаю, що прожити завтра зможемо. День, неначе рік минає, тягнеться. Ми хочемо жити. Людей з десять в день вмирає, більше нікому тужити. Вже в селі тепер нелюдно, вже ніхто не привітає, лише тихо, похмуро вулицями смерть гуляє.
Цей вірш про Голодомор отримав схвальну оцінку від письменника. Він навіть запропонував поетесі друкуватись у «Кур'єрі Кривбасу». Щодо задумок на майбутнє, Григорій Гусейнов розповів, що до кінця дві тисячі дванадцятого року будуть готові до друку два томи документальних повістей з історіями різних людей. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефонами дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять та дев'ять п'ятнадцять нуль п'ять і приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» у понеділок о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку, а також на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, восьмого грудня, температура вночі плюс один, плюс два, вдень плюс три, плюс п'ять, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, хмарно. У п'ятницю дев'ятого грудня температура повітря вночі мінус один, плюс один, вдень плюс два, плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки, хмарно, можливий дощ. У суботу десятого грудня вночі мінус один, плюс два, вдень плюс чотири, плюс вісім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно. У неділю одинадцятого грудня вночі мінус один, плюс два, вдень плюс два, плюс шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, малохмарно, можливий сніг. У понеділок дванадцятого грудня вночі мінус три, мінус один, вдень мінус один, плюс один, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків, малохмарно, ввечері можливий сніг.